Вітаю вас всіх, друзі! Мене звати Людмила, і ви на моєму каналі. Я сьогодні з вами хочу поговорити про свої помилки, які я робила в житті до 60 років. І я зараз під Новий рік вирішила чомусь проаналізувати своє життя і розказати вам про ці помилки. Раніше інтернету не було, почитати багато не було про що, а зараз є інтернет, і я сподіваюся, моє відео комусь таки допоможе не робити оці помилки, які робила я, і у вас життя буде складатися більш вдало. Ну, ось так трапилось. Я проаналізувала під Новий рік свої помилочки і хочу вам розказати все ж таки, які ось такі глобальні помилки, які я робила. І я вважаю, що аби був інтернет раніше, я б, напевно, якісь психологічні книги вичитувала, відео дивилась, і багатьох помилок саме з цього я не зробила. Так, ну, я собі, звісно, що занотувала свої помилочки, і зараз хочу, щоб не пропустити ці помилки, хочу вам розказати. Ну, перш за все, така глобальна помилка, яку роблять майже всі, і я робила. Але ви, друзі, не робіть цю помилку, це думати про те, що все попереду. Навіть задумайтесь, ми завжди думаємо, та у нас все попереду. Що там іще навіть в свої 60, і то я іноді думаю, та, ще все попереду, що все попереду, так, друзі. І навіть молоді люди, ви не повинні думати про те, що все попереду. Ні, друзі, не попереду. Аналізуючи ось своє життя, я розумію, що коли я була молодою, я думала, що ой, ну це тягнеться, ну коли ж я виросту, коли вже я зможу ту взяти губну помаду чи туш для вій і намалювати, як моя тітка, наприклад, бачу, стоїть і там підфарбовується. І думаю, та коли я виросту, коли я буду великою, да, коли ми вже заміж виходимо, у нас діти, ой, діти маленькі, так ростуть, довго ростуть, і маленькі, і маленькі, а потім діти раз швидко виросли, і діти виросли, пішли онуки, а потім ти вже розумієш, що ти тільки проснувся ось ранок і вже вечір, тільки сьогодні понеділок, а вже неділя. Тиждень ось так швидко промайнув. Будь ласка, хто також думає, як я, пишіть у коментарях. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, будемо обговорювати життєві такі дуже актуальні теми. Будемо створювати разом у цій спільноті такий затишок для нас і обговорювати саме наболівше. Наболівше, перше я сказала, це думати про те, що все попереду. Ні, друзі, я вам коротко проаналізувала своє життя, сказала, ні, не все попереду. Так, друге у нас довіра до всього і до всіх. Я все життя була довірливою, я довіряла людям, я довіряла всьому.
Це була моя помилка. На моєму життєвому шляху, на жаль, трапилися люди, які дуже-дуже-дуже мене підвели. Ми довіряємо якимось обставинам і думаємо, що це буде все на добре. Ні, друзі, не на добре. Треба аналізувати, а не просто довіряти. Я завжди була така наївна, довірлива людина. Я довіряла. Це також дуже велика помилка. Я зараз говорю про великі помилки в житті. І не треба їх робити, ось ці помилки в житті. Перевіряйте все, аналізуйте, зовсім довірливими бути шкідливо, я знаю це точно. Третя помилка, друзі. Яка третя помилка? Це нав'язувати собі якийсь еталон. Ну так, який для дівчат. Я хочу бути схожою там на Мерилін Монро, і я хочу ще бути на когось схожою. Ось я підкачаю губи, там я собі вколю ботокси і ще щось. Ні, друзі, такого еталону не треба. Я саме не про цей еталон говорю, а еталон, наприклад, у своїх досягненнях. Я хочу чогось досягнути, так? І я беру за еталон будь-кого завгодно, будь-що завгодно, і я своє життя проживаю, тому що я намагаюся там ось саме це зробити, як зробив хтось. Це велика помилка, не робіть так, будь ласка, так не повинно бути. Це третя помилка глобальна. Четверта – думати про те, що про мене скажуть. Ви знаєте, мені вже навіть смішно про те, що я думала колись, а що ж про мене скажуть? Та нехай кажуть, що завгодно. Не думайте, ніколи не думайте про те, що про вас скажуть. Я не говорю про те, що ви маєте зробити якісь такі дурниці, і щоб про це ніхто нічого не говорив. Я не маю на увазі злочини, чи якісь погані поступки, чи там відхилення від норми поведінки. Не про це мова йде, а взагалі про щось, ну, про будь-що. От я хочу зробити ось отак. А що мої оце про мене там подумають сусіди? Чи подумають люди, як я буду в їхніх очах виглядати, як це воно буде? Та ні, я, мабуть, так не зроблю, бо ну, от що про мене подумають? Друзі, вам хочеться цього щось зробити? Зробіть, будь ласка, не думайте про це. Хочете поїхати подорожувати? Не думайте про те, що хтось подумає, ой, що це вона поїхала там, ось замість того, щоб оце зробити, вона сіла собі да й поїхала. Будь ласка, поїдьте.
Хочеться вам там іти в театр, а хтось засуджує, ось що там в тому театрі. Будь ласка, ідіть, не думайте про те, що про вас хтось скаже. Хочеться вам намалювати свої губи червоною губною помадою для того, щоб привернути увагу. Будь ласка, намалюйте губи червоною губною помадою. Я не бачу в цьому нічого поганого. Не робіть оцих помилок. Я раніше, як згадаю, також думаю, от я б оце так зробила, але от що подумають люди? Не повинно так, нехай люди думають, що завгодно. І ну як навчитись не реагувати на те, що там люди подумають, це насправді складно. Я зараз із позиції такої 60-річної дами говорю про те, що не робіть, не думайте там, так, і плакала, і там, ну, що завгодно. Люди, до речі, дуже часто придумовують іще. Ви не так зробили, а люди в 100 разів більше це припіднесуть. Будь ласка, навчіться не реагувати саме на таких людей і про те, що люди про вас скажуть. Це ваше життя. Ви це життя маєте самі проживати. Ніхто за вас ваше життя проживати не буде. Не живіть так, щоб було тільки комфортно тим людям, які про вас щось скажуть. Так, далі. І ще, друзі, таке питання наступне п'яте. Не любила себе. Дійсно таки не любила себе. Я про себе раніше не думала. Я і зараз хочу сказати, не дуже про себе думаю, але я вчуся думати про себе. Я ніколи не звертала уваги на себе. Я звертала увагу тільки на рідних, я звертала увагу на друзів, на знайомих, чи хтось захворів, комусь допомогу надати, чи комусь жити немає де, будь ласка, їдьте до мене, живіть. Хтось плачеться про те, що немає грошей, нема за що їсти купити, ти допомагаєш, а потім з'ясовується, що ту людину обікрали і вкрали в неї діаманти, чи вона мала великі статки. І ти думаєш, ну це треба отак, ну, що так відбувається. Треба полюбити себе. Якщо вам говорять про те, що вам не пасує біле волосся, а вам подобається біле волосся, чому вам не фарбуватися в білий колір своє волосся? Фарбуйте в білий колір волосся.
Я не любила себе, там старалася, мені говорили, що оцього не роби, ось оцього не роби. І я постійно робила, щоб комусь було дуже добре, тому що я їх дуже-дуже люблю, тому що я їх дуже поважаю, тому що це мої рідні, тому що це друзі, тому що це чужі люди, які потребують. Отак, друзі, так що треба любити себе. Далі, наступний шостий пункт, він логічно слідує за цим пунктом «не любила себе», це уміти говорити ні. Я не вміла говорити ні. Мені говорили: Люда, треба ось отак зробити. Я робила. Я розуміла, що мені не хочеться, що мені складно, але я все одно робила. Мені говорили: давай ось нехай буде краще отак. Так, буде нехай ось отак. Але в 60 років я думаю інакше. Я мала раніше навчитися говорити слово «ні». Я тільки зараз почала після 60 це аналізувати і розуміти, що я повинна, мені не так багато залишилося ще жити на світі, щоб я не навчилася говорити «ні». І, друзі, чим раніше ви навчитеся говорити оце слово «ні», це буде краще. Тому що ви розумієте, що ви не хочете це робити, а ви його робите через те, що ви не можете сказати «ні». Вам важко, ви страждаєте не тільки фізично, якщо це стосується фізичної роботи, ви страждаєте психологічно, ви не хочете це робити, але ви це робите, тому що ви не можете самому собі сказати «ні». Це дуже складно, це дуже важко навчитися говорити «ні». І я, ви знаєте, я навіть заздрю тим людям, які постійно говорять комусь «ні». Вони проживають своє життя. Я вчуся в них. Я до сих пір вчуся, я не лінуюся вчитися. І в цьому плані я зараз над собою працюю, друзі, щоб я вміла говорити «ні». Чесно признаюсь, по секрету, у мене це не дуже ще виходить, але я вчуся, я хочу цьому навчитися. Я читаю багато розумних книжок. Я там дивлюся в інтернеті різні поради, я прослуховую там якісь ролики, іноді по багато разів, для того, щоб зрозуміти, що ні, я повинна навчитися говорити, друзі. Тож, чим раніше ви навчитеся говорити «ні», тим буде краще за вас, тому що то є ваше життя. Далі. Сьома велика помилка моя, я аналізую тільки свої помилки, можливо, ви таких помилок не робили, а я була ось такою, робила. Очікування швидких результатів, спішити, бігти вперед. Я все життя бігла вперед. Я зараз, на сьогоднішній день, мені 63, я говорю: Люда, зупинись, куди ти летиш? Мені іноді говорить чоловік: куди ти летиш? Зупинися. Ти можеш якось жити ось тільки для себе. Навіщо ти кудись постійно спішиш?
І я навіть спішу, ось іду додому, дома мене ніхто не чекає, там чоловік на роботі, а я лечу. І я себе зупиняю, куди я спішу. Я, наприклад, спішила там, ну, писала дисертації. Я спішила, я хотіла це скоріше захистити свої дисертації. Я хотіла отримувати результати. Воно не получалось. Я плакала, страждала, я там майже билася лобом в стінку, те, що стосується науки, коли я пішла в науку. Я розуміла, що є ось така дідовщина в науці, як в армії. Тобто ти начебто пишеш, робиш, а тобі ось ставлять такі перепони, тому що є якісь такі правила неписані, які ти повинен дотримуватись, а ти все одно спішиш. Заповільніть ход, будь ласка. Також треба заповільнювати ход, не очікувати швидких результатів. Наприклад, я проснулася, я себе зараз вчу, друзі, не спішити. Тобто я не повинна бігти зараз у магазин, купити терміново капусту для того, щоб зробити голубці. Я вчуся просто попити кави, я просто вчуся подумати про себе. Я вчуся, я на такій стадії, друзі, що я вчуся. Я розказую про свої помилки, які я до сих пір до кінця не виправила, але я виправляюсь і раджу саме вам це робити. Не треба спішити. Ми кудись летимо, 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 і наше життя пролітає разом з нами. Далі, восьма помилка. Я планувала багато наперед. От хто не планує багато наперед, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Хто не підписався ще на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, будемо ці питання разом з вами обговорювати. Ставте вподобайки, натисніть на дзвіночок для того, щоб підписатись на канал і бути в курсі того, що будуть писати підписники і глядачі, не тільки те, що я буду розказувати. Під кожним відео йдуть коментарі, там дуже цікаві коментарі є. Тож, друзі, не треба планувати багато наперед. Так, планувати треба, не можна жити без планів, але багато не треба планувати. Я навіть планувала, ви знаєте, ну так, постійно плани, плани. Останні мої такі кардинальні плани були. Зараз якось я вже мало що планую, чесно скажу. Я вчуся жити, виправляти оці помилки, які я робила до 60 років. Плани, я думала, ось виповниться мені 60 років. Я буду сидіти в себе на терасі, вдома, в своєму будинку, милуватися оцією красою, насолоджуватися ароматом троянд, яких у мене дуже багато росте на моїх квітниках. Я нічого не буду робити, я буду малювати картини, Я буду жити своє життя. Мій день народження 3 березня, 24 лютого почалася війна. 3 березня я не пам'ятала, що мені виповнилось 60 років. Це було дуже страшно. Я пам'ятала, що 60, але в мене навіть в думках не з'являлося того, що ми будемо святкувати. Яке святкування? Яке святкування, коли вже нас бомбили? Ось отак, друзі, наші плани можуть бути дуже великі. Ми все життя плануємо, але не всі плани здійснюються. І ми маємо навчитися, тому що якщо наші плани не здійснилися, значить, вони не здійснилися, вони не мали бути здійснитися. Ось отак, друзі. Тобто планування має бути. Ну, от іноді наші плани не збуваються, а іноді навіть часто наші плани не збуваються. Я, наприклад, планувала і дивилася на свого синочка і думала, як він буде, ось там йому вже буде 40 років чи 50 років, який він буде чоловік, він такий високий, весь спортивний, який же він буде. Але, на жаль, в 38 років мого синочка не стало на світі. Тобто всі плани наші можуть не здійснитися, те, що ми плануємо, навіть побачити, друзі. Так, ну це болюча тема, я про це не говорю. Далі, я хочу зробити висновок із цього питання про планування з восьмого питання. Треба жити маленькими кроками. Не треба спішити, друзі. Ось ці маленькі кроки в допомогу кожному з вас, і мені також. Хоч я сказала, що я вже не планую. Ну, десь мрії є, мрію, ну не планую. Далі, дев'яте. Я соромилася запитувати. Є люди не соромляться запитувати, а я весь час соромилась запитати. Я соромилась запитати, і мені було важче відповісти на ці питання чи щось зробити, бо я соромилась, я робила сама, я намагалася це зробити сама, я чогось добивалася сама, я йшла вперед, я крокувала оцими важчими кроками. Я хочу порадити, не соромтесь запитувати. Наприклад, на роботі вам щось не вдається. Запитайте, будь ласка, не соромтесь, що вам скажуть, що ви некомпетентна. Навпаки, скажуть, що о, добре, людина запитує, ось у неї не виходить, з задоволенням допоможу. Так, знайдеться хтось скаже, о, вона там не вміє. Так, я вмію, але я хочу знати, як краще, відповідайте. Це зробити, щоб не зробити, наприклад, якихось помилок. Тому що Дуже часто люди там роблять помилки тому і не розуміють цього. Ми не хочемо цього зробити. Ми соромимося запитати, навіть я соромлюся, ось я хочу, щоб ось отак було. Я не запитую, соромлюся запитати в чоловіка, як ти думаєш, там, можливо, краще нехай ось отак буде. Думаю, а що він скаже, а що він подумає про мене? Тобто ми не маємо соромитись запитати на якісь такі болючі чи душевні питання для нас. Не соромтесь, будь ласка. Далі. Я була зручною для всіх. Дійсно, я була зручною для всіх. Тому що я з усіма погоджувалась, я не вміла говорити ні. Я на роботі також не могла відмовити. Коли колеги приходили, було таке, що вони сидять, чай п'ють, каву і говорять, хто одружився, хто розвівся, у кого що не так. А я сиділа, працювала, мені говорили про те, що ну, можливо, ти сядеш, поговориш там з нами. А я говорю, та ні, треба ж роботи зробити. Я не знаю, кажу, як ви оце можете сидіти, говорити, потім уже кінець дня, ви не встигаєте цю роботу зробити. Вони говорять, ну на то ж ми і дівчата, для того, щоб на роботу прийшли, зібралися, п'ємо каву, і там чай і говоримо. Тобто я розуміла, що я є зручною. І в якийсь момент, наприклад, у мене була одна така робота, я там не захотіла працювати, я звільнилась, тому що мене ніколи в житті не цікавило, хто одружився, хто як одружився, у кого яке застілля було, у кого який весільний наряд, хто розлучився, хто дома головніший, хто не головніший. Я дуже любила завжди свою сім'ю, чоловіка, дітей. Я завжди намагалася жити в своїй сім'ї. І мене не цікавило саме ось такі теми, але я була зручною. Вони були раді. Ой, молодець, ти зробила, ой, ми щасливі, поки ми тут поговорили, ти вже зробила. Я зручною була для своїх рідних, навіть для родичів. Поки я для них щось робила зручне, вони про мене згадували, що я є. Вони їхали до мене, їм постійно я треба була, їм постійно треба вирішувати якісь питання, щоб я допомагала. Але коли прийшло ось те горе в мою сім'ю, я зрозуміла, я була зручною. Мене обіймали найближчі люди, ті, хто обіймали, інші іноді вчили. Люда, ти не маєш плакати за сином, тому що твій син там десь ось себе погано на небесах чи десь почуває.
Мені священик в церкві сказав: плач, жодної мами немає, щоб не плакала за своєю дитиною, нікого не слухай. Я послухалась поради того священника. Тобто ти, коли зручний, в тебе й поради просять, і допомоги просять, бо ти зручний, ти це зробиш, всі знають, що ти зробиш. Коли ти лежиш уже розбитий такий овоч, який нічого не можеш робити, ти розумієш, що ти все життя був зручний, хтось тобою користувався. Друзі, задумайтесь над цим, це дуже важливе питання. І я хочу сказати, це таких 10 питань бути зручною для всіх, для рідних, друзів і чужих. Ви маєте проживати своє життя. От я зробила це відео, щоб розказати про свої помилки, далі продовжувати робити висновки по цих помилках і порадити вам не робити таких помилок, як робила я. І я хочу сказати, що кому сподобалось, то, будь ласка, ставте мені вподобаєчки, пишіть мені коментарі, я буду очікувати. Я так як листи, ви знаєте, я ваші коментарі читаю як листи. Я слухаю всі поради, я роблю висновки, мені від цього тільки добре. І я вам бажаю добра, миру, спокою, тепла і любові. І на сьогодні я вам говорю до побачення.